Він жив, як усі, але враз відчув у грудях не грудку серця, а глобус великий, з меридіанами і паралелями, з морями любові і ненависті шпилями, з Говерлою і ледве помітним селом, під зорями, під соколиним летом відчув і став поетом.
Про Василя Вароді важко говорити у минулому часі. Ще десь у всесвіті відлунює його сміх, бринить наповнене енергією слово. 3 липня йому виповнилося б 60. Як це мало для вічності, він міг сьогодні бути поруч з нами. І ці алеї, дерева, квіти, сакури, магнолії, верба пам'ятають його енергію. Та, на жаль, не збереглося жодного живого слова, записаного ним, бо ніхто не сподівався, що душа Василя Вароді на 55-му році життя теплого вересневого ранку так несподівано відлетить у просвітлені небеса.
Отак живеш, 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 а потім враз і перестанеш. В сліпу труну впаде без меж, і знову кригою ти станеш. А хто й коли, коли її розтопить і поверне, мов квітням журавлів курли або народження померлим? А хто і де, чи є такий, щоб міг ту кригу воскресити? Його нема, лиш грім лункий та еволюцій мудре сито. Пройти крізь нього годі всім, воно крізь себе не пропустить мерзоту, ницість, тлін. А втім, у ситі, може, пусто, пусто. І тільки всохлі береги ще будуть плакати, тужити, бо в них навіки слід ноги, немов останній подих жити.
Василь був таким життєлюбом, що донині якось сумно без його сміху, без його веселощів, без його жартів. Він, здавалося, увібрав у себе все життя, і тому так несподівано впала на нас його смерть, тому що, здавалося, він буде жити дуже довго. У ньому вистачало сили і енергії, певно, на 100 років. І